Всім доброго дня! В цьому відео хочу показати посів повітряної бульбочки. Ну, як бачите, тут вона вже посіяна. Сьогодні вже пройшло тринадцять днів з дня посіву. Були у нас невеликі опади вже, от трошки приплескало дощом землю. Так що дякую всім, хто підписався, написав коментар. Всім приємного перегляду. Перевіваємо. От у мене таке сито є чотири міліметри отвори. І якраз через нього от весь мусор і от мілка фракція відсипається, і це все буде викидатися. А ось те, що ми перевіюємо. Насипаємо. І за допомогою такого от віяла і тоді вже ці от стручки визбіруємо. І гарно потім ще раз перевіваємо, щоб мілке відсипалось. І ось така у нас виходить чистота і фракція. Звісно, попадаються трохи ці стручки, але їх небагато, і воно ще буде раз калібруватися, тобто воно ще відвіється. Відкалібрував на дві фракції. Тут вийшла фракція три п'ять, а тут вийшла фракція від п'яти до дев'яти. дев'ять тут не дуже багато. Загалом вийшло тут десять з половиною кілограм. Цього разом з цим. Це в мене було залишено на повітряну бульбочку чотири рядка по дев'яносто три метри. І вийшло в мене десять з половиною кілограм. І плюс те, що мілке я там дуже відвіяв, то ще якихось пару кілограм буде.
Так, буду проводити протруйку насіння. От такий, звичайною цією пшикалкою. сто шістдесят грамів води, шістнадцять грамів Максиму ікс ел і шістнадцять грамів вимпел два. Сьогодні у нас п'яте жовтня. От проходу, проходжу грабельками, де буду сіяти, трохи грудку розбиваю. Оранка була проведена двадцять четвертого вересня. О, ось падалишній часник уже, вже прогріз, вже коріння пустив. От, проходжу отаким от маркером. Буде в мене між колесами чотири рядка, але так як е, маю тільки три, ті, що борозни нарізає, то здвину їх на шістнадцять-сімнадцять сантиметрів і один раз ще назад пройду, ще один рядочок зроблю, щоб рівно посіяти. Вношу спочатку в рядок добриво Яра Міла вісім двадцять чотири двадцять чотири і сульфат магнія. На дванадцять соток я взяв Яроміли вісімнадцять кілограм і сульфат магнію сім кілограм. Перемішав і от в рядок сівалкою вношу. Так, на добриво виставляв шостий отвір від самого більшого. А потім в ті самі рядки заходимо сівалкою і сіємо бульбочку. От висіваю вінницькою сівалкою. От фракція у нас тут шість дев'ять. От на самому крайньому отворі, самому більшому, е, рахував десь сімдесят до вісімдесяти зернин на метр. От на колесо налипає. Ну, фракція більша, тому і висів менший.
Пішло туго йти, клацать, тріскать. І от бункер. От він на чотирьох таких капках був прихвачений, його відірвало. Цеп, відповідно, злетів. Ой. Прихватив я бункера, так як він і був. І от сім далі. Фракція три шість. Також на самому більшому отворі. І рахував, виходить десь приблизно сто двадцять штук на метр. І знову ця сівалка поламалася. От, відірвало оці от щітки, не крутяться вони. Зараз розберу і чимось болтиком якимось прикручу. І ось таким загортачем саморобним йдемо і загортаємо зразу два рядки. І ось таким чином загортаються два інших рядка. А одною рукою незручно, але ну, зрозуміло, так, і виходить загорнуто повністю.